У минулому році Іванна Дячук виграла одразу три залікових забіги у рамках Рівненської бігової ліги. За підсумками року серед жінок вона виявилася поза конкуренцією.
Я не професійний бігун, але із червня місяця я почала займатися у триатлон академії із тренером Дмитром Стецюком. І ось ми за такий короткий час змогли добитися таких результатів. Я познайомилася з багатьма цікавими людьми, з багатьма цікавими бігунами. Я подорожую, тому що я беру участь в різних стартах не лише в місті Рівному, а й по Україні.
Тренер Іванни Дячук Дмитро Стецюк отримав перше місце Рівненської бігової ліги серед чоловіків. Втім, таку ж саму нагороду отримав і його вихованець Назар Самолюк, з яким вони свого часу познайомилися на одному з заходів Рівне Running Club.
У нас була така командна домовленість, що ми не будемо один одного якби е, між собою сперечатись, хто там перше місце, хто там друге. То ми вирішили в окремих забігах, в окремих дистанціях прийняти участь. І таким чином, якщо Назар перемагає, я перемагаю, то ми займаємо обоє якби перше місце.
А в одного з наймолодших учасників Рівненської бігової ліги Луки Чубая бігом займається уся родина.
У мене спортивна сім'я: Ольга Підгородецька, Юрій Зимоглядов і я. Мені подобається бігати, тому що це дає бадьорість і, ну, можна якось розслабитись.
За підсумками дві тисячі двадцять першого року призовими кубками нагородили по десять найкращих спортсменів серед чоловіків і жінок. Окрім них, пам'ятні нагороди приготували для кожного учасника залікових забігів минулого року.
Останні дні дуже багато хто хворіють. Ми, власне, коливалися, чи проводити цей захід в зв'язку з тим, що Рівненщина в червоній зоні. Тому ми вирішили з максимальним дотриманням всіх норм епідеміологічних провести його і все-таки нагородити, тому що невідомо, наскільки затягнеться червона зона.
Загалом у стартах Рівненської бігової ліги торік взяло участь чотириста чоловіків і більше двохсот жінок. Найближчий забіг у Рівному запланований на друге квітня. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.